В Івано-Франківську відкрили перший в області фізкультурно-оздоровчий центр для людей з обмеженими потребами. Приміщення на Симоненка 3В з двома залами загальною площею 140 квадратних метрів у власність міста передала одна з будівельних компаній. З міської казни на закупівлю необхідного спортивного обладнання виділили 100 тисяч гривень.
В оздоровчому центрі створені гідні умови для занять. Зали обладнані біговою доріжкою, велотренажером, тенісним столом, матами та іншими тренажерами.
За кожною групою буде закріплений тренер-викладач, який буде їх вести, який буде їх тренувати, показувати їм техніку виконання вправ і таким чином направляти їх для того, щоб вони краще засвоювали ті чи інші вправи, рухи і, звичайно ж, слідкувати за технікою безпеки виконання.
З людьми із особливими потребами займатимуться безкоштовно. Заняття згідно з розкладом буде проводити інструктор-методист обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів «Інваспорт». Тут будуть займатися люди із вадами зору, слуху, інтелекту та люди на візках. Такі центри нині вкрай необхідні певні інваліди, особливо через події, які зараз відбуваються в Україні.
Головне, щоб було якісно, головне, щоб сюди люди ходили, правильно чи ні? Щоб тут працювали інструктора, щоб масажі якісь робилися, правильно, щоб людям платилася зарплата, щоб це було все так, як воно має бути. А так як, ну подивимося, будемо бачити. Щиро вдячний всім за те, що людям, які приложили до цього, скажімо так, якусь свою долю.
Приміщення на Симоненка 3В у власність міста передала будівельна компанія, розповідає міський голова Віктор Анушкевичус. І додає, це крок назустріч особливим людям.
Ми в цьому напрямку дуже багато зробили. І що стосується навчально-реабілітаційного центру, де у нас більше 200 дітей, 160 навчаються вже, отримують середню освіту, 40 відвідують цей навчально-реабілітаційний центр як дитячий садочок. Ми відкрили свій час «Дивосвіт», де вже ці діти, які закінчили навчання в навчально-реабілітаційному центрі, можуть себе реалізовувати подальше вже дорослим, тобто не сидіти в чотирьох стінах наодинці своїми проблемами. І сьогоднішній центр – це також ще один крок вперед, крок європейський, я вважаю. Однак роботи ще багато попереду.
Такі центри треба відкривати не кожен день, я говорю, але кожного місяця було б добре в кожному районі і в кожному районі нашого міста відкривати такий центр, тому що, на жаль, в нас дуже багато людей з обмеженими можливостями, і ми маємо зараз таку ситуацію в країні, що вони і збільшуються, такі люди, але люди, які є небайдужі до свого життя, до активного способу життя, і вони хочуть займатися чимось.
У планах посадовців відремонтувати автобус, який знаходиться на балансі міського центру соціальних служб. Його хочуть віддати у користування фізкультурно-оздоровчому центру.